Мешканці наших багатоповерхівок отримають послуги з опалення дуже низької якості. Більше того, вартість цих послуг не витримує ніякої критики, тому що вона просто є захмарною. І вона, до речі, вдвічі або навіть втричі більше за вартість опалення аналогічної квартири за рахунок індивідуального або так званого автономного опалення. Ситуація з нашими теплогенеруючими підприємствами теж дуже погана. У нас в місті, нагадаю, два підприємства – це одне комунальне ка пе «Теплоенергетик», а друге – це приватне, це Інтріунга. Вони знаходяться в такій ситуації, що постійно звертаються до нас за допомогою. Як не з проханням про зменшення ставки оренди цілісного майнового комплексу, то просто з проханням надати матеріальну допомогу для того, щоб вчасно виплатити заробітну платню своїм працівникам або погасити заборгованість за спожитий природній газ. На мій погляд, позиція керманичів міста щодо заборони встановлення індивідуального або автономного опалення є непослідовною і нелогічною. Я поясню чому. По-перше, автономне опалення, воно є набагато економічнішим за централізоване. За рахунок чого? За рахунок того, що мешканці квартир приватних, вони зацікавлені в тому, щоб споживати якомога менше природнього газу. Природній газ – це ресурс, який наша держава купує за кордоном, до того ж за іноземну валюту. Тому ми всі зацікавлені в тому, щоб берегти цей ресурс, для того, щоб споживати його якомога менше, і це, до речі, є запорука нашої енергетичної незалежності. Другий момент. Власники автономок або індивідуального опалення, вони таким чином можуть покращити свої умови проживання в своїх помешканнях, тому що вони можуть встановлювати індивідуальний комфортний режим опалення за рахунок терморегуляторів, а не регулювати його так, як це роблять ті власники квартир, в яких централізоване опалення. Я вам можу розказати як. Взимку відкриваються вікна, коли дуже жарко, або навпаки, потім вони всі заклеюються, шукаються способи для того, щоб якось прогрітися в квартирі, куди подається не дуже якісне опалення централізоване, і батареї бувають ледь теплі. Ми всі знаємо, що автономки стоять в дуже багатьох мешканців наших багатоповерхівок. Але не знаємо, на жаль, наскільки поширене на сьогоднішній день це явище. Тому що коли я особисто вносив е, пропозицію щодо е, встановлення реєстру дозволів на підключення від автономного, від централізованого опалення, керівники управління житлово-комунального господарства, їх представники і навіть профільні заступники не Інформації відносно того, а скільки ж у нас взагалі квартир відключених, хто володіє тією інформацією, де ті архіви зберігаються, як можна з'ясувати, які квартири в нас на сьогоднішній день з автономним опаленням, а які з централізованим. Я хочу проінформувати вас, що Верховна Рада прийняла в першому читанні дуже важливий закон – закон про житлово-комунальні послуги. Це закон в новій редакції. Він прийнятий в першому читанні. Відповідно до статті цього закону вводиться пряме право, підкреслюю, право власника квартири в багатоповерховому будинку відключитись від централізованого опалення за умови, що в цьому будинку відключено не менше п'ятдесяти відсотків квартир. Якщо цей закон буде прийнятий в другому читанні, а я думаю, що ймовірність цього є дуже високою, ми опинимося в ситуації, що треба буде з'ясовувати, що в нас відбувається по кожному конкретно взятому будинку.